До цього часу дискусійним залишається питання про започаткування традицій пивоваріння. Дехто із вчених вважає, що пиво відкрили булочники давньої Месопотамії, які помітили, що в теплі мокре хлібне зерно починає бродити і утворюється смачний напій. Вважають, що в Україну пиво прийшло з Візантії під час правління київських князів. В Україні його тривалий час виробляли в домашніх умовах, і лише в 15 столітті з'являються перші пивоварні цехи. Новоград-Волинський пивоварний завод на теренах міста має древнє коріння. В 1843 році на мальовничому березі річки Случ два чехи Болон і Сікора розпочали його будівництво. Чехам сподобалися не лише краєвиди і околиці міста, а й те, що, прогулюючись берегом Случі, знайшли чудове зручне місце для спорудження пивзаводу. Це було кам'янисте узвище, яке полого сходило до річки. Чехи відразу збагнули вигідність такої місцевості. Розташування давало можливість мати необхідну кількість води. А в Случі вона тоді була джерельно чистою. Вести заготівлю льоду конче необхідного для охолодження і зберігання пива. Через 3 роки на пустирищі виникла двоповерхова споруда – пивоварний завод. Для його оснащення обладнання завозили з Німеччини. І в 1846 році Новоград-Волинський пивзавод випустив свою першу продукцію.
Почалась війна. І завод залишився готовий до роботи. І коли війшли німці сюди, наші відступили, значить, німці варили пиво тут і відпускали його, возили на фронт. Такі бочечки в них були на 20 літрів, на 30, і вони возили на фронт. А коли вже знову наші прийшли, залишилось багато сировини, і в 45-му році почали, в 44-му році почали знову випускати пиво. В цьому році заводу нашому буде 160 років вже.
Переломним етапом стали 80-ті роки, коли в Радянському Союзі на державному рівні розпочали війну з алкогольними напоями.
Ще в 85-му році, коли була об'явлена війна алкогольним напітком, ще в 85-му році, у нас був бочковий розлив. І ми відправляли пиво вагонами, відправляли і в Луганськ, в Донецьк, везде вагонами відправляли. А коли таке питання повстало, нам прийшлося закрити бочковий розлив, і ми працювали тільки на розливи пляшки. Реалізація тоді різко впала, уже тоді. І вже тоді зупинився завод по розвитку, нічого не робилося. І це продовжувалось, ну, багато років, можна сказати, десь до 90-го року це точно. А в 90-му році, коли вже ми зрозуміли, що потрібно все-таки спасати завод і працювати, ми як почали вже займатися, знову прийшло, ви знаєте, прийшли ці політичні всякі інтриги, і знову нам з реалізацією було дуже тяжко. Але я не знаю, ну ми вистояли, у нас була ціль.
Пиво місцевого виробництва виготовляється з натуральної сировини, високоякісного солоду та хмелю. Сировину виготовляють власними силами. Понад місяць іде на те, щоб з духмяного солоду виготовити пінисте пиво. Головний пивовар місцевого підприємства Валентина Бондаренко розповіла нам про цілющі властивості напою. Ячмінь, із якого виготовляється солод, Злакова культура, яка має антирадіаційну дію. Пиво не тільки втамовує спрагу, але й підвищує загальний тонус організму, поліпшує обмін речовин та апетит. Хміль додають у пиво, щоб надати йому гіркуватий приємний смак та особливий аромат. Завод випускає тільки непастеризоване так зване живе пиво, яке зберігає всі поживні і смакові якості солоду та хмелю.
Працюємо над новими сортами. У нас сьогодні є 12 сортів пива. Великим попитом користується Жигулівське, Козацькі забави, Древній Звягель, Звягельське оригінальне. Пива у нас унікальніше. Звягельське оригінальне, то пиво дуже цікаве і смачне, і воно, добавка туди йде полину, і екстракт полину і деревію. Наше пиво полюбляють не тільки в Житомирській області, а в Рівненській, Хмельницькій області. От. Ми в цьому році вже почали випускати навіть квас, який, можна сказати, сьогодні по смаковим якостям, мабуть, один із найкращих в Україні, бо в ньому немає ніяких консервантів.
Понад 30 нагород з численних міжнародних та вітчизняних конкурсів свідчать про справжню якість та визнання. Працівники заводу цілком задоволені своєю роботою. Зізнаються, що якби не подобалося, то не віддали б улюбленій роботі по 10, 20, а то й значно більше років свого життя. Нинішній керівник місцевого підприємства Валентина Мозгова очолює пивоварний завод понад 12 років. За її глибоким переконанням, успіхи підприємства примножуються завдяки згуртованому працьовитому колективу. Втім, вони не зупиняються на досягнутому, а постійно в пошуках нового творення.
Від цього шляху ми не будемо уходити, ми таким напрямком будемо йти. То до 2010 року ми дійсно збільшимо потужність у 2 рази.